Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Легендарно. Вперше в світі бійці головного управління розвідки ударом з морського дрона «Магура» знищили ворожий бойовий літак. Про це повідомляють в нашому головному управлінні розвідки і демонструють ці історичні кадри, які без перебільшення увійдуть до книжок того, як треба вести сучасну війну, навіть в умовах, коли противник тебе переважає, а точніше переважав. Багатоцільовий винищувач держави-агресора Росії, чия орієнтовна вартість становить близько 50 мільйонів доларів, назавжди пішов у некрутоє піке останнє. Він просто спалахнув у повітрі і зрештою впав у море, на дно володінь безжального Нептуна. Ось так прекрасно коментують в нашому головному управлінні розвідки. Ну, ви знаєте, що вони ще у нас дуже метафоричні завжди. А в головному управлінні розвідки повідомили, що історичний удар був здійснений ракетою з морського дрона «Магура» неподалік від порту Новоросійськ, де росіяни зберігають залишки свого Чорноморського флоту. Нагадаю, що за скромними підрахунками Україні вдалося за час повномасштабної війни збити, знищити і відправити назавжди на глибше, ніж на дно Маріанської западини, 37% некогда теж легендарного, вони так думали, Чорноморського флоту РФ. А його вже немає, самі спогади. Ну і над ним намагаються захистити те, що вони відігнали до Новоросійська, до Очамчири, намагається захистити авіація, але не виходить, тому що ми сильніші, ніж російські ось ці літаки. Вартість знищеного багатоцільового винищувача РФ становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. В ГУР також нагадали, що 31 грудня 2024 року морський дрон «Магура В5» вперше у світі знищив повітряну ціль. Тоді це були два російські гелікоптери Мі-8. Ми з вами це обговорювали, говорили, що нам це подарунки на Новий рік. Ось такі відбуваються. Раніше, 3 травня, у мережі повідомляли про збиття російського винищувача Су-30 ракетою з морського дрону під час атаки на Новоросійськ. Український морський дрон під час атаки на Новоросійськ у Краснодарському краї РФ у ніч на суботу, 3 травня, знищив російський винищувач Су-30. Про це писав, зокрема, і моніторинговий паблік «Кримський вітер». Про це скиглили російські пропагандисти, як то два майора, файтер-бомбер. Зазначається, що Су-30 намагався збити морський дрон у Чорному морі, а вийшло навпаки. Все як у росіян, як вони люблять. Катер випустив ракету Р-73 і вразив винищувач. Російські зет-пабліки нили, що борт упав у воду, але екіпаж літака буцімто вижив, їх нібито евакуювали, підібрали, обогріли, <laughs> обобрали. Су-30 – це радянський, російський двомісний багатоцільовий винищувач. Він оснащений РЛС НО-11М «Барс» і авіаційними керованими ракетами типів Р-77, Р-73, 27 та Х-31. Раніше, 3 травня, російська влада заявляла, що їх масово б'ють. Зараз про це будемо говорити детальніше, що там летіло куди тільки можна. І ні, звісно, теж, бо ми дістанемо усюди.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, коментує історичне збиття морським дроном літака ворожої авіації. Унікальний досвід, підкреслює Коваленко. ГУР мову з водного дрону «Магура» збили літак росіян Су-30. Нагадує він, операція здійснювалася у взаємодії з СБУ та силами оборони. Домінування Чорноморського флоту РФ у Чорному морі РФ втратила ще раніше, нагадує Коваленко, як і я вам, коли їхній флот став практично беззахисним. Його захист забезпечувало ППО, яке методично вибивалося і вибивається в Криму. Ти бачили ми ці дні, що це ППО вибивається звідти, і авіація їхня теж, Кача, Бельбек, горить, горить всюди. Роман Світан, військовий експерт, каже, що насправді зараз такі масовані атаки на Крим, які ми спостерігаємо впродовж цього тижня, це вже він, це початок деокупації нашого півострова. Частину флоту, нагадує Андрій Коваленко, Росія відвела в Новоросійськ, але і там його захистити виявилося, ручки-гілочки, виявилося дуже важко. Останнім часом захист противодних дронів забезпечувала авіація російська, нагадує Коваленко, але тепер Росія і повітря програє в Чорному морі, бо дрони збивають літаки і гвинтокрили. В тому ж темпі рухаємося, і не товаришам буде більш ніж боляче, але при цьому гаряче. Ну а так, зігріємо їм, сезон же.